У нас сьогодні прекрасний, сонячний, більш-менш теплий день, тому ми вийшли на наш город. Маємо біля хати ось такі дерев'яні грядки, які робили самі з чоловіком власноруч. Вже другий сезон вирощуємо тут помідорки, огірочки, бурячки, морковку, петрушку. Коротше, можна перелічувати безкінечно. В цьому році маємо непоганий врожай буряків та моркви, трошки гірший, ніж в попередньому сезоні, але також нівроку. Маємо і ось таких гігантів, також середній бурячок, є й маленький. Ось цей ідеально піде на перший прикорм Тимофійчику. Ми з чоловіком вже неодноразово говорили, ну дарма недооцінюють так ці грядки. От, наприклад, як в нашому випадку. Гарний будинок, гарний ландшафт, газон, ну і хочеться своє свіженьке біля хати мати. Ділянки в нас як такої великої для нормального, звичайного великого городу немає. Тому ось такий формат просто ідеально. Мало того, що це виглядає гарно, сучасно, цікаво, так ще й неважливо, яка погода, дощ чи сонячно, можна завжди сюди вийти, урвати свіженької петрушки, кропу. Ну і якщо, наприклад, дощ, то ти не залазиш по вуха в то болото, виходиш чистенький. Наш врожай ми відносимо в гараж. Підкажіть, будь ласка, хто має досвід і хто знає, як краще зберігати на зиму буряк та моркву. От у нас він чомусь постійно дуже швидко висохає. Але так як маємо вже вдома шестимісячну дитину, в якої починається активно прикорм, хочеться взимку все ж таки своє домашнє мати. Один рядочок щавлю також нівроку вродив. Ми його викопуємо, викидаємо, трошки собі подзьобали на декілька порцій зеленого борщу на зиму, кинемо в морозку. Далі переходимо до грядки, де в нас росли помідори та перчик. Витягуємо це все з землі і також викидаємо в мішок. Єдиний мінус в цих грядках, який ми замітили з чоловіком, нам хочеться ще хоча б декілька грядочок тут вмістити. Але може бути занадто тісно. Нашу м'яту на зиму я ось так підрізаю під корінь. У нас тут росте ментолова, дуже запашна та апельсинова. Ось так швиденько ми вже перейшли до останньої грядочки. Вона в нас досить цікава та гарна, формована таким будиночком. За цей будиночок ми підв'язуємо ось так помідорки чері. А, наприклад, коли надумаємо робити з цієї грядки парник, просто на цю дерев'яну основу натянемо плівку. Тепер всюди чисто, чесно кажучи, якось так порожньо та голо стало. Відносимо та будемо вивозити все сміття і не забуваємо обов'язково ці грядки перекопати. Ще один велетенський плюс: на те, щоб перекопати наш город, чоловік витрачає буквально 10 хвилин. Весною ми в ці грядки будемо обов'язково кидати добриво та препарати від шкідників. Також можемо засипати взимку трошки попелу. Обов'язково, коли будемо косити в останній раз вже газон, то травичка, яка буде скошена, замульчуємо сюди в ці грядки. Ну що, витрачено 3 години часу. Врожай зібраний, город перекопаний, всюди краса та чистота. Я вам нагадую не забувати підписуватись, щоб нас не загубити. Будемо вдячні за лайк. До зустрічі!